Виконуємо номер 110 із підручника «Алгебра 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Визначте, що має бути записано в правій частині рівняння замість пропусків, якщо відомо його корінь. Приступаємо до виконання. Корінь рівняння відоме, тому, щоб знайти праву частину, потрібно 8 помножити на мінус 9. Отримаємо мінус 72. От наше рівняння має вигляд 8х дорівнює мінус 72. У другому завданні помножимо мінус 9 на 0, отримаємо 0. Тоді наше рівняння має вигляд мінус 9х дорівнює 0. І третє рівняння помножимо 3 четвертих на 12. Це 3 четвертих на 12 перших. Скорочуємо на 4, отримаємо 9. Отже, наше рівняння має вигляд 3 четвертих х дорівнює 9. Номер 110 із підручника «Алгебра 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконано.